Добрий день, величні люди! Рада вітати вас на своєму ефірі. Пишіть добрий день в коментарях, хто дивиться в прямому ефірі, а також хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також гармонію зі світом. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про людину, яка є відомим генієм двадцятого сторіччя, співзасновник в минулому і найбільший акціонер компанії Microsoft, неодноразовий лідер рейтингів найбагатших жителів планети, громадський діяч і філантроп, один з найбільших жертводавців на благодійну діяльність, а також інвестор, це американський бізнесмен Білл Гейтс, який заробляє на цей момент шість мільярдів доларів за хвилину. Народився він двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у місті Сіетл в США. Батько його корпоративний адвокат, а мати вчителька. Тому вони старалися дати йому якісну освіту, і задатки підприємця у Білла Гейтса з'явилися саме в школі. Так він в одинадцять років підписав свій перший контракт з сестрою про оренду бейсбольної перчатки за п'ять доларів. Забулася сказати про те, що поки я буду розповідати за Білла Гейтса, пишіть в коментарях свою дату народження, і я буду зараз от, це трикутник Білла Гейтса. От, пишіть свою дату народження, і я по такому ж трикутнику буду розбирати ваші енергії, тому що це Білла Гейтса йде десята енергія, вона подвійна, двадцята енергія також у нього подвійна, друга енергія і двадцять друга. От, тому пишіть І коли його дразнили в школі ботаніком, він взагалі не переймався по цьому поводу. Якщо дивитися по матриці долі, то він виконує своє призначення, він взаємозв'язаний з комп'ютерами, з цими всіма ділами. Якщо взяти от десяту енергію, то це енергія везіння, вона тим більше в нього подвійна. От, і він пов'язаний з вищими силами, у нього дуже розвинена інтуїція. От, і у нього була, якби, <laughs> так, вищі сили його підтримують, то йому, в нього була така мрія, щоб створити такий комп'ютер, який буде у кожного вдома і за не дуже велику ціну. Тобто для кожної сім'ї, щоб він був доступний. Тому він у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом з Полом Алленом заснували компанію Microsoft. На... При тому він залишив третій курс в інституті Гарварда, в якому він навчався. Але згодом у дві тисячі сьомому році був визнаний випускником Гарвардського університету і він отримав диплом. Людина вже просто розвивалася по своїй сфері, і її якби плюсом дали ще диплом. Е, якщо взяти до, по двадцятій енергії, вона також у нього подвійна, двадцята енергія, то це дуже духовні, глибокі, мудрі люди, які досягають поваги і, до, до, і, і признання. Також по двадцятій енергії людина зв'язана з родом, з предками. І також є по цьому, по двадцятій енергії призначення в тому, що він має виховати своїх дітей і допомогти їм виконати своє призначення в житті. Що я хочу сказати? Якщо в дев'яносто четвертому році Гейтс одружився з Меліндою, і вони мають троє дітей. В двадцять першому році вони розлучилися, але Він участвував в вихованні своїх дітей. І навіть коли прибутки Гейтса перевищували сто сім мільярдів доларів, неодноразово він висловлював свої побоювання з приводу того, що його дочки і сини можуть вирости зіпсованими величезним багатством. Виховуючи дітей, вони зробили все можливе для нормального дитинства. Хоч це було непросте, звичайно, завдання. Діти зростали в особняку вартістю сто тридцять один мільйон доларів у Медіні, штат Вашингтон, у якому була незліченна кількість кімнат, шість кухонь, кінотеатр, тренажерний зал. І також була окрема кімната для, там, де були батути. Однак батьки доручали їм виконувати роботу по дому. Діти самі прибирали в своїх кімнатах, а також допомагали мамі на кухні. Хорошим прикладом їм був також батько, який він завжди мив посуд самим звичайним способом, як ми, звичайні люди, миємо посуд. Не посудомийка мила посуд. У дітей бізнесмена була, е, не було мобільних телефонів, при тому, що їхній батько цим всім займався, що саме цікаво. Але коли з'явилися у них все-таки гаджети, то вони їм забороняли користуватися ними, коли вони сиділи за столом або проводили разом відпочинок. Як і всі однолітки, вони здобували освіту, займалися спортом, зустрічалися з друзями та ведуть активне життя в соцмережах. І рахунків у батьків у них немає. Варто зазначити, що після смерті Білла Гейтса всі його мільярди він заповів на благодійність і медичні дослідження. Діти отримують від батька тільки, взагалі діти це підтримують, що гроші він віддасть нужденним людям.
От. І після його смерті вони отримають тільки десять мільйонів доларів. Це нуль цілих нуль один відсоток, що становить всього від його грошей. Мільярдер стверджує, що такі великі статки не принесуть користі дітям. Якщо взяти по другій енергії, от, друга енергія є також у Білла Гейтса, тут він... Доброго дня, хто доєднується до ефіру. Пишіть в коментарях свою дату народження, і я також буду робити розбір ваших енергій. Зараз на даний момент я говорю про Білла Гейтса. Ну, тому друга енергія, якщо взяти, то це тонка, чуттєва натура, завжди готова допомогти, хороший психолог і вчитель. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він написав книгу «Дорога в майбутнє», в якій викладав свої погляди на те, в якому напрямку рухається суспільство в зв'язку з розвитком інформаційних технологій. В дев'яносто дев'ятому написав книгу «Бізнес зі швидкістю». Думки, яка показує, як інформаційні технології можуть вирішувати бізнес-завдання в абсолютно новому ключі. Ця книга вийшла двадцятьма п'ятьма мовами і продається понад шістдесяти країн світу. От такий бестселер. В двадцять першому році він випустив книгу «Як відвернути кліматичну катастрофу, де ми зараз і що нам робити далі». Він сформував свій, свій план екологічного колапсу на планеті і заручився підтримкою фізиків, хімії, біології, техніки, експертів в галузі політології та фінансів. А також створили вони разом з жінкою своєю фонд, де вони займаються благодійністю. Якщо взяти у нього це головна енергія двадцять друга, то важко навчитися йому самостійно приймати рішення про те, що і коли робити, але не слухати людей, які диктують або нав'язують. Білл Гейтс вистояв свій вибір, і він став найбагатшою людиною в світі. Може піддаватися ризику, але Всесвіт допомагає, щоб вийти з якоїсь недоброї ситуації. Якщо, наприклад, взяти іншу людину, то Якщо в неї, тим більше, що двадцять друга енергія – це в цієї, якщо у людини є двадцять друга енергія, то у неї дуже сильний ангел-охоронець. В професійній сфері досягає високих статусів, засновник Microsoft, Білл Гейтс, генеральний директор, а також багато нагород, які він отримав. І, звісно ж, визнання від людей, від всього світу. Обов'язково потрібно себе стримувати від необдумуваних вчинків, тому що зовні дурень, а всередині чортеня. Любить швидко їздити і за це був тричі притягнутий до відповідальності. Він навіть сидів через це за ґратами. Е, порушення правил, тим більше, от, і сварки з поліцією. Ну, тим більше, що він ще е, воді, е, вів машину без прав. Е, протистояння Porsche Taycan і Tesla виходить далеко за рамки особистих відносин Маска і Гейтса. Він засудив Тесла за маленький запас ходу. А також були виступи. Ага. Так. Ну і якщо взяти і зробити підсумок цього всього, то, а також, якщо взяти, то у нього розвинулася хвороба Паркінсона. Якщо розглядати зі сторони психосоматики, то це сильний страх щось не утримати. А що не утримати, це, я думаю, вам відомо, що не утримати. От. Тому, тому що він сама найбагатша людина в світі, на першому місці, то йому, мабуть, хочеться і втриматися. От, хоча щомісяця він оплачує податок в шість мільярдів доларів за своє багатство. Тобто це не означає, що людина, якщо багата, то вона не сплачує податки. Якщо зробити висновок цього ефіру, то Білл Гейтс – це людина, яка йде по своєму призначенню. Щоб досягти своєї мрії, щоб комп'ютери були доступні для кожної сім'ї, працював в офісі і навіть там ночував, щоб не тратити час на дорогу додому і назад.
Також він не хотів тратити час на те, щоб їсти вдома. Він дуже мудрий і глибоко, глибоко духовний. Зі своїми стараннями він досягнув найбагатшої людини в світі. Також разом зі своєю жінкою вони заснували благотворчий фонд, який працює донині. Хоча в двадцять першому році вони з нею розлучилися. Якщо взяти по головній енергії, по двадцять другій енергії, яка стоїть в самому верху трикутника, то його енергія, вона йде як в плюс, так і в мінус. Тобто вона йде нестабільно. Якщо взяти по мінусу, то він дуже гострий на язик, і він може настільки договоритися десь там, якщо комусь щось він скаже, то він просто може втратити все, що у нього є. І, в принципі, через це і в нього розвинулася така хвороба, як Паркінсон. В плюсі у нього життя стабільне і розмірене, отримує від життя кайф і відкрите серце, багато спілкування з людьми. Він підприємець, і який працює на себе і платить податки. Бачу, що немає бажаючих на розбір трикутника енергій. От, дякую вам за те, що дивилися мій прямий ефір, за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїми ефірами. Також дякую всім тим, хто тихенько підглядає, не ставить ні вподобайок, ні коментує, а просто слідкує за мною. Гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. І до понеділка. До побачення.